Здравствуйте! Тема нашого уроку зашифрована і є перед вами. Це відомості про навколишній світ і процеси, що протікають у ньому, що сприймаються людиною чи спеціальним пристроєм. Отже, це інформація. А тема нашого уроку – це давні носії інформації. Сьогодні ми з вами зробимо подорож у часі. Метою нашої подорожі буде дослідження, як люди передавали відомості про навколишній світ і якими були давнішні природні носії інформації. Під час подорожі ми з'ясуємо, що називається інформацією і що таке рукопис. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Це відомий вислів Уінстона Черчилля. В даний час не існує єдиного визначення інформації як наукового терміна. З погляду різних областей знання, дане поняття описується своїм специфічним набором ознак. Одне перед вами. Інформація – це значиме зведення про що-небудь, коли форма їхнього представлення також є інформацією. Людство за тисячоріччя свого існування нагромоздило велику кількість інформації. Мозок людини не може її зберігати в такому обсязі, і виникла потреба її передавати. Поява письменності, однієї з перших інформаційних технологій, стимулювала пошуки і винахід спеціальних матеріалів для письма. Однак спочатку людина використовувала для цієї мети найбільш доступні матеріали, які можна було знайти в навколишньому середовищі. Це камінь, пальмові листи, раковини, кора дерев, черепахові щитки, кістки тварин. Знайти відповіді на питання нашого уроку мені допоможуть учні, що підготували невеликі проекти. Отже, почнемо нашу подорож. Слово виникло, пролунало і забулося. А завжди це так чи ні?
Дуже давно був час, коли наші предки не вміли писати. Повідомлення майбутнім поколінням вони залишали на стінах печер. До числа самих давніх зображень на стінах печер епохи палеоліту, це період біля тридцятого тисячоліття до нашої ери, коли з'являється людина сучасного типу, відносяться і відбитки рук людини, і безладні переплетення хвилястих ліній, продавлених у сирій глині пальцями тієї ж руки. Самі древні письмена дійшли до нас у виді написів, вибитих на скелях. Першим відкрив такі малюнки археолог Саутуола.
Він робив розкопки в підземній печері Альтаміра в північній Іспанії. Один раз археолог узяв із собою свою маленьку дочку. Поки батько копав землю, дівчинка пройшла всередину низької печери. Раптово вона закричала: «Папа, дивися, намальовані бики!» І в самій справі на стелі печери протягом сорока метрів були зображені бізони, немов застиглі на бігу в дивних і вигадливих позах. Невідомий художник, використовуючи червону, чорну і коричневу фарби, домігся дивній жвавості й об'ємності об'єктів.
Але камінь як носій інформації і зубило як інструмент для письма у застосування вкрай незручні. Хоча камінь підвищив схоронність інформації, її швидкість запису і передача залишали бажати кращого. Тому люди стали писати на ті матеріали, що легше знайти чи виготовити. Разом з тим, пізніше на камені вибивалися письмена релігійного змісту, державні укази, тексти культового призначення.
Одним з перших доступних матеріалів стала використовуватися глина. Глина має достатню міцність, була недорогим і легкодоступним матеріалом, а пластичність, зручність запису дозволяла підвищити ефективність запису. Можна було без особливої праці ясно і чітко зображувати знаки листа, і жителі Межиріччя стали використовувати для листа глину, яка малася на цій території у величезній кількості. Писали вони на глиняних табличках, таблетках, як їх називають учені. Для таблеток використовували глину високої якості, їх довго місили, робили брикети розміром тридцять два на тридцять два сантиметри, а товщиною два з половиною сантиметри. Табличка із сірою глиною використовувалась для повсякденних цілей, а запаленою у печі чи під сонцем для збереження написаної інформації на тривалий час. Такі глиняні плитки можна було посилати один одному на великі чи відстані, складати з них бібліотеки й архіви, яких тільки зведень не містять ці таблички. Це і художня література, є рахунка, звіти, Списки відправлених товарів, у тому числі й у далекі міста. Тут і тексти, що відносяться до сільського господарства, землеробству, тваринництву, є повідомлення послів, адміністративні документи, державні встановлення, царські укази, едикти. Виявлено тексти міжнародних договорів, витягу зі зводу законів, військової реляції, вироки судів, опису обрядів і жертвоприносин.
Використовувалися для письма і металеві пластини. На пластинах із свинцю давні греки писали листи, магічні заклинання. У Римі закони і постанови Сенату гравірувалися на бронзових пластинах і виставлялися на загальний огляд на форумі. Ветерани римської армії при виході у відставку одержували документ про привілеї, написаний на двох бронзових пластинах. Давні римляни навчилися робити навіть інкрустовані написи. Виліті з металу букви вставлялися в поглиблення на камені чи металу. При цьому вживалися різні матеріали – золоті букви на сріблі, срібні на міді, мідні на камені. Такі написи були дуже дорогими, робилися написи і на кістки тварин.
Воскові таблички. У багатьох країнах у повсякденному вживанні були воскові таблички, дерев'яні чи зі слонової кістки дощечки, покривалися шаром воску, використовувалися для навчання грамоті і для всіляких дрібних записів. На дощечці писали, виводячи знаки гострою металевою паличкою, стілусом, що був з однієї сторони загостреним, а з іншої була кінець мала форму лопатки і міг стирати напис. Вираження з чистого аркуша табула раса відбулося завдяки тому, що періодично віск із дощечок замінювали і покривали їм заново.
Твердий матеріал не тільки міцний, але й важкий. Та й писати на ньому не так просто. Кожен штрих, зроблений за допомогою різця і молотка, вимагав великих зусиль і часу. Звичайно, люди прагнули знайти інші матеріали. У повсякденному житті вони користувалися м'якими матеріалами для письма, вивчаючи з цією метою навколишній світ. Письмена на м'якому матеріалі прийнято називати рукописами.
Писали на папірусі в Єгипті і в усьому Середземномор'ї. Для його виготовлення використовувалася рослина сімейства осокових. Це був очерет, що росте в долині ріки Нілу. Стебла папірусу очищали від кори, серцевину розрізали уздовж на тонкі смужки. Смужки розкладали на одну, одну на одну на рівній поверхні. На них викладали під прямим кутом ще один шар смужок і поміщали під великий гладкий камінь, а потім залишали під палючим сонцем. Після сушіння лист папірусу шліфували і вигладжували з допомогою раковини чи шматка слонової кістки. Аркуші в остаточній формі мали вид довгих стрічок і тому зберігалися в сувоях, а в більш пізніший час з'єднувалися в книги. У Єгипті папірус вважався царською рослиною. З початку третього тисячоліття до нашої ери на нього була введена царська монополія. По товщині папірус приблизно був такий, як лист паперу. Виготовлений він мав білий чи майже білий колір, але згодом жовтів. Папірусні сувої не могли зберігатися більш двохсот років. До наших днів зберіглися папіруси тільки в Єгипті, винятково завдяки унікальному клімату цієї місцевості. Папірус вірою і правдою служив людині більш чотирьохсот тисяч років. Останнім документом, написаним на папірусу, вважається папська булла тисяча двадцять другого року, адресована Гільдегейнському монастирю в Німеччині.
Серед древніх спеціально виготовлених м'яких матеріалів для листа одним з найпоширеніших був пергамент. Його стали виготовляти в другому столітті до нашої ери, а назву цей матеріал одержав по місцеві первісного виробництва – Пергамського царства. З його винаходом зв'язана легенда. Древній історик Пліній розповідає, що пергамент був винайден у Малій Азії внаслідок того, що єгипетський цар Птолемей, боячись конкуренції бібліотеки міста Пергама зі своєю Олександрійською бібліотекою, спеціальним указом заборонив вивозити з Єгипту і продавати папірус. До цього моменту папірус був найпоширенішим матеріалом для письма усього Середземномор'я. Тоді в Пергамі і був винайден пергамент для створення бібліотеки. Виробництво пергамену виявилось дуже трудомістким процесом. Його виробляли зі шкір телят, ягнят і цапенят. Шкіри натягали на спеціальні рамки і ретельно очищали від залишків вовни і м'яса. Потім шкіри вимочувались в вапні чи золі, натиралися пемзою і крейдою для гладкості, просушувалися і ще раз натиралися і розгладжувалися дерев'яними брусками. Незважаючи на дороге виробництво, на відміну від папіруса, пергамент мав багато переваг. Він більш гнучкий і не ламкий на згинах. На ньому можна було писати з двох сторін.
Я послав тобі бересту. На Русі найпоширенішим матеріалом для листа була береста, шари кори берези. На бересті жителі давнього Новгорода писали листи, записували борги, рахунки. Підготовка берести до процесу запису була нескладною. Попередньо її кип'ятили, потім скрібали внутрішній шар кори і обрізали по краях. У результаті виходив матеріал для основи документа у виді стрічки прямокутника. Звичайно, використовувалася для, для листа внутрішня сторона берести, більш гладка. Грамоти зверталися в сувій, при цьому текст виявлявся з зовнішньої сторони. Тексти берестяних листів видавлювалися за допомогою спеціального інструмента – стілоса, виготовленого з заліза, бронзи чи кістки. Велика кількість таких берестяних грамот було виявлено археологами при розкопках культурно, культурних шарів Новгородської землі одинадцятого-чотирнадцятого століття. І серед них підписаний малюнок шести-семирічного хлопчика Онфима. На сьогоднішній день таких знахідок більше семисот. Вони свідчать про те, що в древньому Новгороді, Новгороді не тільки зна- знатні люди, але навіть селяни і ремісники знали грамоту.
Чому ж береста була у такій пошані? Причина дуже проста – це економічний фактор. Пергамент чи папір коштували великих грошей, а береста – копійки. Лісів біля Новгорода було дуже багато. К тому же березова кора добре зберігала тексти, так як не боялась вологи. Так що розташований у вологому місці Великий Новгород законсервував повідомлення на бересті на віка.
Через недоліки попередніх носіїв китайський імператор Лю Чжао наказав знайти їм гідну заміну. Поки в західному світі йшла конкуренція між восковими табличками, папірусом і пергаментом, у Китаї в другому столітті до нашої ери був винайдений папір. Відповідно до китайських літописів, папір винайшов Цай Лунь у сто п'ятому році нашої ери. Він одержував папір у такий спосіб. Спочатку потовк волокна шовковиці, ганчірки, прядиво з дерев'яною золою. Додав у цю суміш воду, виготовив форму з дерев'яної рами і сита з бамбука. Виклав на цю форму суміш, що вийшла, розгладив її каменями і поставив сушитися на сонце. Але довгий час імператор Китаю тримав спосіб виготовлення папіру в таємниці. Він оголосив, що той, хто повідає чужоземцю цей секрет, буде строго покараний. Ще довго майстра Китаю не розголошували дану таємницю, а розійшовся папір по всьому світі через китайських торговців, що добиралися далеко до півночі і заходу. У місті Самарканд у сімсот п'ятдесят першому році арабами був розкритий секрет виготовлення папіру, що вони перевезли в Іспанію. Відтіля вже й пішов активний процес передачі досвіду виготовлення папіру. Виходить, що знадобиться не одне століття, щоб виготовлення папіру поширилося по усьому світу.
От і закінчилася наша подорож в історичне минуле. Під поняттям носій інформації у двадцять першому столітті можна мати на увазі такі речі, що мають властивості зберігати, передавати і відтворювати інформацію. Це і книга, і магнітна плівка, це і пристрій для комп'ютера. Але всі ці носії навряд чи зможуть виконати свої функції, припустимо, через тисячу років, адже термін їхнього життя відносно короткий. Людська цивілізація немислима без носіїв інформації. Наша пам'ять ненадійна, тому досить давно люди придумали записувати думки, основні події. Матеріальний носій – документ, що містить дані, записаної на ньому інформацією, призначений для її передачі в часі і просторі. Давні носії інформації – це камінь, метал, дерево, папірус, пергамент.
Папір. Імовірно, давні цивілізації, також як і ми, прагнули створити відносно вічного носія інформації, що зміг би передавати накопичені знання новим поколінням. Можливо, це камінь, тому що древні клинописи і барельєфи збереглися на його поверхні до наших днів. Спасибо за увагу.